тисяча дев'ятсот двадцять першого року долю чотирилітньої війни, яку Росія розв'язала проти Української Народної Республіки, було вирішено на користь загарбника. Армія Української Народної Республіки опинилася інтернованою за колючим дротом колишніх польських союзників. Однак збройна боротьба ще роками тривала майже на всіх теренах України. Відчайдушний опір російським окупантам чинили повстанці Холодного Яру. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля України або смерть». Головний герой роману – один з останніх отаманів Холодного Яру, залишенець Чорний Ворон, обдарований військовий керівник, боєць, месник, закоханий у таємничу жінку на ім'я Тіна. Одвічна жага українців до волі не дає головному герою залишатись осторонь важливих подій, які розгортаються у його селі. Саме тому він відважно жертвує спокоєм та сімейним затишком і починає запеклу боротьбу за незалежність, волю та майбутнє українців і власної землі. Чи залишився живим Чорний Ворон та як склалася доля усіх героїв роману, ви зможете дізнатися, взявши книгу у нашій бібліотеці. Ми щиро чекаємо на вас.